Професійний шампунь і звичайний. Давайте розбиратися. І той, і той піниться, і той, і той змиває бруд. Так у чому ж різниця? Я впевнена, що ви не раз помічали, яким прекрасним буває волосся після першого використання, але за декілька тижнів засіб наче перестає працювати, волосся миттєво жирніє і злипається. Коріння починає дуже швидко бруднитися, а кінчики сухі. На що маркетологи придумали геніальний хід: змінювати час від часу шампунь, аби волосся не звикало. Серйозно, волосся не має пам'яті, такого не буває. Як трихолог я хочу зараз розвінчати цей міф назавжди. Дешеві агресивні сульфати руйнують текстуру волосся. В якийсь момент ваш місцевий імунітет перестає компенсувати. Ви бачите, як руйнується текстура волосся, накопичується, забиваються пори та висушується шкіра голови. Як наслідок, шкіра починає більше продуцювати себуму. І ви бачите, що шкіра голови починає жирніти набагато швидше. Тоді як у якісному шампуню є натуральний кокосовий пар, який забезпечують м'яку піну, зручне нанесення, м'яке очищення і не пересушують довжину. Звертайте увагу на масла і екстракти. Наприклад, масло чорного кмину забезпечить профілактику випадіння і живить шкіру голови. Натуральні пар ніколи не пересушить вашу шкіру і не буде жирного блиску на корінні. З кожним місяцем постійних клієнтів стає більше, тому що ми користуємося виключно Люм шампунем і жодного разу не було ні потреби, ні бажання його замінити. Спробуй і зберігай, щоб не загубити.